Харківське обласне товариство Червоного Хреста України щиро дякує торговельній мережі "Топольок" за співпрацю та самовідданість.
Також ми вдячні кожній небайдужій людині.
Ми й надалі продовжуємо взаємні відносини та сподіваємось, що цей приклад надихне інші мережі приєднатися до нас.
Щиро дякуємо усім співучасникам.
Щиро дякуємо всім співучасникам.
Ми сильні, бо ми єдині.
Ми сильні, бо ми єдині.
Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України під патронатом закладу дошкільної освіти номер чотириста одинадцять в особі завідувачки Вовченко Тетяни та в присутності голови Шевченківського району Червоного Хреста Наталі Буленко з великою повагою та від щирого серця передає шкільні рюкзаки та набори для творчості.
Реалізація цього проекту була б неможливою без Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Ми також від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя та успіхів!
Дякуємо.
Злагоджена та якісна робота дозволяє нам здійснювати свою діяльність при складних умовах в Україні.